Зовсім чуже.
Так давайте тоді свого олігарха з Менщини, розумієте, сперва ми його як создадім,
Да.
Так, поки ви це, це...
виплекаємо, виростимо, зробимо його багатим, а тоді його туди в палати.
Ні, це метод, це методи нікуди. Ми повинні, ні, ми повинні навпаки, навпаки треба зламати.
Ну а як же в Верховну Раду пройти?
Треба зламати олігархічну, як?
Наші заслані козачки, виходить, як не тільки чотири роки чи два проходить, так і засланий козачок. Хоп, прийшов тут, на конику поскакав, і ми йому
Я з, дев...
Ну правильно, так, а чого ми, а чого ми не можемо провести свого?
раді. І вклали свою душу і серце, і будь ласка.
з дев'яностого року я
Ну тому що ми такі люди,
Ну
скільки в Раїса
розумієте?
як такі, що у нас не двоє рук, не двоє вух, не
Борисовна зна, подимав, щоб свій.
Ну не
Ну, знаєте,
двоє очей. Такі самі
знаю, Василь Федорович, я
а якби ми,
Кіценко один був,
оце...
якби ми ще могли, ну, от як сказати, ну вибрали ми Ющенка,
завалили.
Так.
якщо він перестав виконувати, що ми не вийшли і не потребували, причина ще в народі яка то. Ми ж мовчимо, ми ж мовчали, він не так виконує, він не так робить, але ми мовчимо і терпимо. На районній раді вчора, вроді би і не всі
Вони будуть маринуватися самі там отих.
Так, не, ну не всьому, давайте по одному.
регіонали підтримали реформу, сиділи мовчечки, але коли нажали, вони знову всі. І це вам вчителі, директори шкіл, і це вам педагоги, мені просто страшно на це дивитися. Розумієте, абсолютно, абсолютно нема не за свою націю, не за свій народ, ніякої тривоги. Взагалі, от ми піднімемо, бо та вертикаль давить. А зараз, от, оскільки я знаю, отримали, що чисельність величить партії регіони. Зараз усіх бібліотекарів давить, зараз давить всіх завклубів і кругом всі люди жаліються. Ну що це таке? Ну жах один. На якого не гріха не бояться, нічого не що. І люди уступають, тому що, може, і зломлений хребет нації. Колись мені, ну, я просто вже, <laughs> я вибачаю, що відволікла. Колись про Голодомор нам вже не в школі ніде не говорили. А от мені бабуш, бабушка, допустим, розказувала, це правда, що забирали все останнє, навіть квасолю там мішочок знайшли, припічку і забрали. А вижили тому, що там панський сад був за селом, от там груші вродили, яблуки, ця сушка була, це врятувало. Так я говорю, я ще тоді питала, чого не вийшли всі? От вивозили підводами, значить, е, із села, і був такий Сидорович колись на коні, він, кажуть, об'їжджав і те саме. А вона каже, ну вийшли, але кіндратового сина там, ну, в общем, окружили після того і підстрелили, і все, і всі розійшлись, розумієте? Може, і зламили так хребет, я не знаю, але ж колись була сильна войовнича нація, мені дуже жаль, що ми на чужині, от, ну, я по направленню працювала не в Україні, я хочу сказати, що повернулася сюди. Але там українці такі дружні, такі герої, я просто, ну мені казалось, це сама найкраща нація в світі. Мені говорили, не повертайся, вони там не такі зовсім, точно, я приїхала на країну, і українці з українцем був. Нема в нас такого, от євреї, як би вони нас не душили і забирали наше багатство, але вони один одного підтримують, розумієте? Підтримують з усіх сил, а ми тільки на чужині підтримуємо. А тут всередині один другого не протягуємо руки, якось, ну, не знаю.
Ну, ну якась, так розумієте, ну.
Це закладено в самому слові України. Якщо так, так, можна звертатися до різних, як хочете, люди добрі, але я думаю так, що дійсно воно десь звідси.
Та ні, не треба так думати, я з цим не згодна.
Чому? У нас принцип один: якщо я, я сам господар і нікому не підчиняюся, і не буду підчинятися, моє слово весь час буде правдиве і ніколи воно не зміниться.
Ну, відхили собі.
Хто б мені що не говорив, я все рівно буду робити по-своєму. І щоб два українці об'єдналися, це буде чудо, диво Господнє, якщо він там бачить і чує. Якби могли, спроможні були українці дійсно об'єднатися, стати єдиною нацією, а не окремим родом.
Але зможуть західняки бути нацією? І таких дух українства там можуть.
Так, можуть, можуть, у них зовсім інша ментальність, у них зовсім інші погляди на життя, у них зовсім все по-іншому створюється у сім'ї, все з сім'ї йде. А в нас у сім'ї в більшості випадків йде розрізниця. Мама і батько, в кожного своя політика. Мама одну свою гне сторону, батько свою. Діти вже ж приглядаються, чи до матері, чи до батька, чию сторону взяти.
Кому вигодно.
І тоді від цього все йде ділитися. Там зовсім по-іншому. У мене багато знайомих на Західній Україні, я часто буваю, чуть не кожний рік на Західній Україні. Зовсім по-іншому. Розумієте, зовсім по-іншому. І від того вони навіть виїжджаючи за кордон, працюючи там роками, заробляючи на сім'ю, вони там згуртовуються і там знаходять між собою. Чи це буде Канада у Квебеку, чи це буде Аргентина, Чилі, немає значення, чи навіть наша Західна Європа. Все рівно там вони будуть згуртовуватися, і вони хочуть цього, щоб бути разом.
Ну не можна з цим згоджуватися.
А ми ні, ні.
Ні, не можна. Ні.
Ми привикли до вільності, сам собі господар, сам собі хазяїн. Більше нічого.
Так от, так от те, той український індивідуалізм, про який ви говорите, він дійсно завжди був і, в принципі, якщо так геополітично подивитися, історично, то він дійсно нам шкодив.
Так.
Бо це тільки Хмельницький. От ми не, не, ну, ми не знаємо багато чого. Хмельницький чому так тримався? Тому що коли проти нього, він виймав шаблю і йшов направо-наліво, не роздивляючись. Правого винного не, не роздив... ніякого суду не було. Голови рубав і все, летіли. Оце так утвердився Хмельницький. Тобто таку руку ми розуміємо. А як тільки попускали, як тільки взяв, наприклад, Виговський, прекрасний гетьман. Зразу почалися всякі на Запоріжжі, там всякі, вся, та проти Мазепи, Палій, наприклад. Прекрасний чоловік.
Мазепа, ми б вже європейцями були, якби не зрадили Мазепу.
Ну, але ж, але ж той же Шевченко писав, що якби було знали, та гетьмана одностайно єднали. Палій образився, бачите, на... Ну, тобто це можна продовжувати. Або Іван Сірко, от його героєм роблять, він дійсно як полководець герой, але дурак дураком. Тому що в той час, коли Виговський б'є москалів із татарами, б'є москалів під Конотопом, і це найбільша перемога українського війська, знищена була російська кіннота взагалі, ніколи не відродилася після того. Перемога була, відкривала Україні шлях до, до Європи, до того, щоб націю робити. В той час, що робить Сірко? Сірко, знаючи це, він йде на Крим, грабить їхні улуси. Звичайно, татари кидають парене й варене і летять рятувати свої сім'ї. Відповідно, Виговський в кінці кінців програє, його поляки стратили. Все. Так є у Сірка лой у голові? Немає. Його називали татари Урус Шайтан, ото він і був Урус Шайтан, а не більше. Тобто полководець видатний, державець ніякий. Але е, оцей український індивідуалізм, який для нас історично характерний, хутірська система, хтось тут згадував про Литву чи про що, вона для українців характерна. У нас завжди, до, до п'ятдесятих років у нас була хутірська система. У вас у Менському районі, у мене в Сосницькому. А от тільки коли оце укрупнення, то це спеціальна мета була яка? Витягнути людей у села, щоб легше контролювати, легше там дати двадцять п'ять соток, наділити, контролювати, не будуть допомагати всяким із лісу, тому що е, тут говорили, що чого наші люди не повставали. Повставали, виходили. У моєму селі, виявляється, я недавно взнав, були два повстанські загони. Ну, вони там по десять, там дванадцять чоловік, але тим не менше Рака і Ващенка.
Ну, все одно.
Так це ж не і в Дяговій, до речі, були Павленко, дос, ну от Павленко дослідив.
Ну, я з дігавистами.
Тобто скрізь були, ну знову ж були розрізнені. Не було єдиного такого командування. Не, не визнавали. Для чого Петлюра і Винниченко скинули Скоропадського? Можна відповісти зараз? Не можна, по-крупному. Не можна, тому що Скоропадський за вісім місяців зробив те, що е, е, Центральна Рада не могла зробити за кілька років. Багато. Починаючи від створення Академії наук і закінчуючи створенням навіть е, розвідки на аеропланах. Уявляєте? Створив розвідку на аеропланах за вісім місяців. От, і багато чого такого. Да, були там і помилки, але, але зробили переворот, його скинули. Ну і в результаті що? У вагоні директорія, під вагоном територія. Пісенька була.
Все, все, що мали.
В результаті, в результаті Петлюру Шварцбард клок, квакнув у Парижі, вбив за вигадані єврейські погроми, хоча насправді Петлюра навпаки стримував від погромів. От, при, приписали, зробили погромника і так далі. Але знову ж повертаюсь до того, що український індивідуалізм, який завжди був нашим ворогом для нації, зараз може бути нашою перевагою. Тому що світ такий стає. Світ глобальне село, але разом з тим ті, що мають індивідуалізм, а це значить береже своє.
Ми на цьому можемо виграти, вискочити і перемогти. Але, звичайно, на сучасному рівні ми повинні розуміти необхідність, потребу якоїсь кооперації. Кооперації, ну, починаючи від, ну, от навіть сільського господарства. От ми йдемо в Європу, до речі, з дві тисячі, здається, п'ятнадцятого року, першого січня, якщо я не помиляюсь, українські корови можуть зникнути, тому що молоко наше не буде відповідати стандартам. А чому не відповідає стандартам? Тому що немає відповідних переробних, е, е, ну навіть не підпри-, це підприємство, це голосно сказано. Холодильнички там, охолодження їх і так далі. Так а хіба це не можна створити у Менському районі, їх десять штук треба створити, щоб вони були?
Да, можна, просто вони не хочуть, щоб люди від цього мали.
От, правильно. А хто не хоче?
Потому що монополісти наживаються.
Не. Ну, то, правильно.
От той же самий сирзавод.
Не хочуть олігархи, тому що це невигідно молокозаводам, які тримають олігархи.
Хочуть олігархи. Так от треба, щоб народ, мабуть, получав цю інформацію.
Або,
Більше в газеті, ще десь більше, тому що так
або, або от візьмемо пиво, наприклад. Ну, це абсурд, що ми п'ємо е, пастеризоване, тобто захімічене, законсервоване пиво, бо іншого ж немає. Ми не можемо інше мати. А чого немає іншого пива? Тому що непастеризоване пиво не зберігається довго. Відповідно, його не роблять, бо їм не вигідно. Але чому в Європі це є? Тому що в Європі, тому що в Європі є пивзавод там у Березні, який постачає у, у, у радіусі там Мени, ну може до Щорса, там, може там до Чернігова, все, далі не йде.
там маленькі заводи, маленькі, частний. Да, ти...
Але ж пиво, яке я був у Криму, е, у німецькій, ну воно як музей, але таке, чоловік взяв німецьку, він сам нащадок німців, там наполовину якийсь, ну тих колоністів німецьких. І він відновив ту садибу, підвал там такий величезний. Каже, що коли зрізав металевий такий штир, на який німці вішали на зиму туші свиней, там копчені чи не знаю, які вони, так його професор по сопромату не міг визначити, який матеріал. Коваль у селі зробив такий штир, що невідомо з якої там компоненти металу того.
Скільки елементів.
Так, да, і він настільки міцний, що той, каже, зламав там три пилки, поки те спиляв. Да, так він робить баварські сосиски, ну типу баварські сосиски, їхня ж їжа національна, сосиски, капуста, зрозуміло, на городі, і робить домашнє пиво. Так от те пиво, що я пив оцього німця, я ніколи в житті ніде ніколи не пив. Це дійсно інше пиво, це інший напій, бо він не концентрований. Так у Менському районі мали бути мінімум три пивоварні. Скажімо, там у Макошино, у Березні, там і десь, не знаю, в Лушні там чи десь, ну не знаю. Наприклад. Але це ж, звичайно, створить конкуренцію Чернігівському захіміченому, Оболонському, там, хоч Оболонське єдиний вітчизняний виробник, ну теж воно ж таке ж саме по, по суті своїй, по, по якості своїй, по смаковій, воно таке ж саме.
Цього не допускають і цю інформацію дійсно не доводять. Тому і забамбулюють голови нам отим, отою чорнухою. Краще ми будемо обговорювати, як п'ятнадцятирічний підліток убив чотирирічного малюка, а не думаємо про те, як створити переробне підприємство по молоку, наприклад.